Святий Миколай не знає, де взяти стільки зброї для українців. Хлопчик Саша поводився чемно, хоч дружина була в Польщі. Хоче дробовик. Хлопчик Роман добре себе поводив і не продавав генератори з мародерською націнкою. Хоче помпу, як у фільмі. Дівчинка Каріна вела себе погано, але саме за це їй хочуть подарити помповик. Де я вам візьму стільки помп? Свого Рема віддати чи що? Хоча це ж розпаковка! Помповик під Новий рік! Нова акція від Ибис, щоб ніхто не зустрічав Новий рік неозброєним. Супердоступні пропозиції, цілих 3 дробовика на вибір. Гей, олень! Перша рушниця зі знижкою – це Вінчестер. Безвідмовний, якісний, з хромованим стволом всього за 19 500 гривень. Не так вже й багато за можливість захистити себе, чи не так? Гей, олень! А для Романа? Retay GPS! Всього 12 260 гривень за впевненість у безпеці родини в непевні часи. Хромований ствол з можливістю встановлення чоків, що значно розширює можливості цієї рушниці. А для Каріни – Derya Carina. Ой! Ще одна компактна помпова рушниця має магазин на 5 патронів, те, що треба для самооборони. Ціна всього 11 160 гривень, і Каріна може спати спокійно. Або не дуже. Так, частину подарунків я вже роздав, а тепер спробую втілити у життя мрію більшості українців.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.